У Давидовім місті в далекі часи, коли ніч простелялася полем, таємниця звершилася на висоті, що є доказом Бога любові. Те, що втратив Адам у Едемському саду, те, що було до гріхопадіння, Бог вернув нам дарунком в цю ніч рокову, послав сина у справі спасіння. Слава линула в небі і мир на землі. Зустрічай земле Божого Сина. І під ангельський спів, при вечірній зорі, взявши тіло, родилась дитина, та не радо його зустрічав Вифлеєм, хоч пророки про нього писали, час відвідин його не пізнали тоді, і в цю ніч на Христа не чекали. Цар царів народивсь не в палатах земних, а в старому хліві. Там, на сіні прийняв тіло від Діви Марії в цю ніч, щоби гріх був засуджений в тілі. На землі він прожив не для себе, для нас. Знав, його поведуть на Голгофу, руки й ноги приб'ють, коли прийде той час, щоб прокласти. До неба дорогу. Наперед бачив він ті знущання і біль, як заплатить за нашу свободу, як, відкинувши правду, не приймуть усі І не чекатимуть знову приходу. План спасіння звершився на Голгофі, і вже нам відкрилися вічні оселі. Дух Святий до людей знову вістку несе. Що Ісус прийде вдруге на землю, прийде в славі Отця не дитятком малим, як суддя, як володар завіту, щоби вірних забрати в Єрусалим, і суд звершить над народами світу. Хоча темрява скрізь, вифлеємська зоря і Голгофа ще світять в темряві. Щоб в Ісусі Христі розпізнали Царя неземної, небесної слави. Бо Отець проявив свою милість для всіх, зрозуміла, що всяка людина, що не буде страшним другий прихід для тих, хто у серце впустив Його сина.